На цю мить піднято двісті десять тіл. Те, що знаходиться по праву сторону мене, це все цивільні громадяни. З тої сторони було поховання сімнадцяти осіб, це захисники України, військовослужбовці Зе Ес У. Візуально ми бачимо громадяни з зв'язаними руками, ми бачимо мінно-вибухові травми, ми бачимо колото різані рани, що безпосередньо, безпо-, ну, безпосередньо свідчить про насильницький характер. Ми призначаємо судово-медичну експертизу та тіла доставляються до бюро проведення судово-медичних експертиз, під час якої е- експерт нам дає відповідь, яка була причина смерті. В подальшому також під час проведення цієї експертизи ще працює слідчий, він разом з експертом оглядає тіло, вилучає, якщо наявні в тілі уламки або пулі, кулі, одежу, призначає відповідні експертизи. Також під час проведення експертизи вилучається біологічний матеріал, який направляється на молекулярно-генетичну експертизу та виводиться профіль Д Н К, який в подальшому можна буде порівняти з профілем Д Н К родичів загиблих. Як правило, родичі, у яких безвісті зниклої особи, вони звертаються, як по процедурі звертаються до правоохоронних органів, де з ними працюють, та в обов'язковому порядку є процедура, отримують в них біологічний зразок. І потім в подальшому, чи це буде на цьому місці, чи це буде в іншому місці, ми коли знайдемо тіло, в нього відберемо також такий самий аналогічний біологічний зразок. Все це фіксується, все це перебуває в єдиній базі, проходить порівняльні експертизи та встановлюється співпадіння. Ми працюємо четвертий день та будемо намагатись зробити все це якомога швидше, поки нам дозволяє погодні умови. Ну, це наша робота, що морально, да, дійсно ж дуже жахлива картина, але ми маємо певний досвід, ми це вже, на жаль, пройшли в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Бородянці. Ну, ми документували ці злочини на Київському напрямку, в тому числі криміналісти, які тут присутні з інших регіонів. Це Полтава, Львів, Чернівці, Кіровоград та інші, які нам на допомозі тут і мають також певний досвід відпрацювання.
Yeah, so we're here in April, uh, and then July, and now again in September. Bring, uh, yeah, we, we just support each other primarily, and we, we all come from professional fire services back home. So uh, we, when you're a career firefighter and an army veteran, you've we, we've all got yeah support network around us and services we can access back home if some of the work that we've done has been confronting or difficult. Yeah. You guys in training school just go.
Uh, just compassion. I have, um, you know, wanting to help people. Um, we have skill sets that we can use uh, in urban search and rescue. And, you know, with a lot of the shelling going on in the cities and stuff like that, we thought we could use our skills to, to help out. Yeah, I, I think it's important for um, people to know what's going on. That's why what you guys are doing is a great job to put yourselves at risk to, you know, tell people what's happening. I think the best way that uh, people from foreign countries can help Australia, America, wherever you're from, is obviously to assist rebuilding Ukraine. You know, as uh, we've seen the devastation as we drive into towns like Izium and, um, you know, the devastation, the rebuild for this country is gonna be huge. So any humanitarian aid that we can give to rebuild Ukraine uh, would be great.
А, как стреляли. Сначала, да, в подвалах, а потом нет.
Да.
Привыкли в хате спать. Я уже училась.
Не.
Училась, первый курс не закончила еще. Я училась на маляра.
Я на повар піду.